Це відео з недобудованої ГЕС в Карпатах. Це частина дамби, яка мала перекривати річку Стрий і знаходиться на протилежному березі. Хто знає від Карпатського, в народі називають Карпатське море. Інша частина споруди. Тут просто все гігантське, відчуваєш себе дуже, дуже маленьким. Тут просто, просто дикий тонаж бетону. І воно якось так важко це все усвідомити, враховуючи, що ти просто знаходишся посеред Карпат. Щойно був на водопаді Лазний. Дуже красивий водопад, найвищий у Львівській області, трикаскадний, від десяти до дванадцяти метрів. Ось і ти посеред цієї, цієї краси в Сколівських Бескидах бачиш ось, ось цю махіну бетону. Берези, ялини. Ось погляньте просто. Ось Сколівські Бескиди. Просто навколо. І тут, не знаю, чи можна якось її обійти з іншої сторони, щоб продемонструвати повністю картинку, як вона виглядає. Але тим не менше, це мали об'єднати з іншою частиною дамби на іншому березі Стрия. Мені здається, там, напевно, декілька сотень метрів. Ну і там справді декілька сіл пішли б під воду. Просто машина, просто. Себе якось відчуваєш якимось камінчиком в цьому бетоні. Вчора я був на іншому березі річки Стрий, там, де є е, інша частина дамби. Пробував піднятися на гору, там короткі відео. Е, Шорти. Я їх також завантажу на нашому каналі, вони будуть. Ось. І, ну і з них можна буде зрозуміти повну картину того, е, яка колосальна площа пішла б під воду. Скільки населених пунктів, скільки сіл були б під водою. Людей мали відселити. Ось. Це з іншої сторони. Сонечко б'є в об'єктив. Бачите, просто ліс. Просто ліс, просто природа. Бескиди. Ріка Стрий. І посеред усього цього такий монстр. Воно десь якось справді так виглядає. Я вперше йду цією стежкою. Сподіваюсь показати. Ось, бачите, просто Карпати. І посеред них ось така будівля. Ось така будівля. Погляньте на цю махіну. Камера не передає просто цієї. Нема що поруч співставити. Вчора я робив відео з частиною дамби з іншої сторони. Так от поруч стояла моя автівка. Вона була як якийсь камінець. Ось погляньте, яка природа навколо. До речі, можливо, можливо, зараз буде можливість. Так, болото, жабки. Показати вам дамбу з іншої сторони. Ух ти, які круки, як коні. Кря-кря. Кря-кря. Два такі круки, як я. Так.
Так. Кудись я вийшов. Кудись я вийшов. Одним словом, ось ця дамба має перекривати, ось там далі є. Не видно за цими чагарями. Ось там далі є. Внизу, внизу, внизу далеко глибоко є річка Стрий. Там є ось така будівля, частина. І вони мають сполучатись. Сполучатись. І все, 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 все. Абсолютно все пішло б під воду. Ось така могла бути річ. І такі залишки недобудованої ГЕС. А я ще спробую пройти цією дорогою. Повторююсь, я тут вперше в житті, тому просто іду, іду, іду кудись іду. Я просто маю намір показати вам іншу сторону. Іншу сторону, щоб ви зрозуміли. От десь вона отам. Не видно звідси. А попереду. От уявляєте, з таких бетонних мурів. Просто посеред Сколівських Бескидів. На жаль, немає можливості показати, щоб з'єднати, які просто території, які площі колосальні були би під водою. Ось така, на мій погляд, цікава річ існує в Карпатах. Я її вперше побачив. Якщо вам цікаво і ви її не бачили, відвідайте. Думаю, буде також цікаво. Гарного дня!